Сун Цзи. Мистецтво війни. Читає Руслан Драпалюк. Глава перша. Попередні обчислення. Перше. Військова справа – це велика справа країни. Для людей це життя і смерть, для держави це шлях існування і загибелі. Отже, тут не обійтися без розрахунків. Друге. Коли вивчиш 5 явищ, проведи розрахунки, і завдяки цьому побачиш, що має твій противник, а що маєш ти сам. Перше – це шлях. Друге – це клімат. Третє – рельєф. Четверте – головнокомандувач. П'яте – закон. Шлях – це коли наміри государя збігаються з думками народу. Народ живе для государя і вмирає за государя, та не боїться небезпек. Клімат – це зміна ясних і похмурих днів, світла і темряви, зими і літа, хід часу. Рельєф – це далеке і вузьке, небезпечне і легке, широке і вузьке, загибель і порятунок. Головнокомандувач – це мудрість, справедливість, гуманність, відвага, строгість і дисциплінованість. Закон – це декрети і закони, особовий склад, шляхи управління армією, способи організації постачання. Не повинно бути головнокомандувача, який не знає цих 5 явищ. Той, що їх осягнув, здобуває перемогу, хто не осягнув – поразку. Тому в попередніх розрахунках необхідно врахувати наступні обставини, як то у якої зі сторін государ мудріше, у якої зі сторін головнокомандувач більш здібний, який рельєф і клімат краще підходять, у якій із сторін правила і закони виконуються сумлінніше, у якій із сторін армія міцніше, у якій із сторін краще навчені солдати, яка сторона більш справедливо роздає нагороди і карає. Знаючи ці обставини, вже можна судити, хто переможе, а хто програє. Третє. Полководець, який вислухає мій план і скористається моїми розрахунками, повинен перемогти. Я залишаюся. Полководець, яка не вислухає мій план, програє. Я йду. Ті, хто вислухав, як розраховувати вигоду, будуть володіти ситуацією і зможуть застосовувати її для досягнення зовнішніх цілей. Володіти ситуацією – це означає вміти використовувати будь-які обставини, що склалися собі на користь.
Sample complete. Ready to continue?